Від ранку сигнал тривоги лунає у низці прибережних громад. Ворог цілить із безпілотників та гатить з артилерії. Майже тридцять разів протягом дня окупанти атакували Нікопольщину вчора, використовували дрони та артилерію. Постраждав сорокачотирирічний чоловік, у громадах численні руйнування. Граната розірвалася просто у магазині Нікополя. За словами очевидців, боєприпас випав із кишені покупця. Субвенція від держави. Кабмін виділив Нікополю, Марганцю та Покрову понад шістдесят чотири мільйони гривень для підтримки водопостачання. Попри постійні обстріли Нікополя, свято бути у місті почали працювати ялинкові базари. Скільки коштують вічно зелені та чи є на них попит? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку сигнал тривоги лунає у низці прибережних громад. Ворог цілить з безпілотників та гатить з артилерії. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та перебувати в укриттях. Вночі Нікопольщина двічі була під вогнем важкої артилерії. Агресор обстріляв Нікополь та Мирівську громаду. Люди не постраждали. Майже тридцять разів протягом дня окупанти атакували Нікопольщину вчора, використовували безпілотники та артилерію. Поцілили по Нікополю, Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Постраждав сорокачотирирічний чоловік, він лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені шість приватних будинків, господарська споруда та автівка, понівечені інфраструктура, готель та адмінбудівля. Є руйнування на території ліцею. Зона ураження від п'яти до десяти метрів. У Нікополі окупанти продовжують скидати вибухонебезпечні предмети із дронів. Мешканців просять бути обережними та не чіпати невідомі речі. У міській раді нагадують, якщо ви помітили у небі об'єкт, схожий на квадрокоптер, негайно ховайтеся у найближче укриття. Граната розірвалася просто у магазині Нікополя. За словами очевидців, боєприпас випав із кишені покупця. Чоловік накрив вибуховий пристрій собою. Від отриманих травм він загинув. А у продавчині легкі тілесні ушкодження. Поліціянти встановлюють обставини надзвичайної ситуації. Важлива інформація для жителів Покровської громади. Енергетики попереджають про планові знеструмлення. чотирнадцятого та п'ятнадцятого грудня вони проводитимуть технічні роботи. У суботу з восьмої до чотирнадцятої години без електрики залишаться села Приміське та Олексіївка. Мешканців просять заздалегідь зарядити гаджети та павербанки. У зв'язку зі зниженням температури мешканців Томаківської громади просять зробити триденний запас питної. Інформація стосується ємностей на локаціях. Вони не працюватимуть за мінусових температур. Водночас станції зворотнього осмосу функціонуватимуть у звичайному режимі.
А до Мирівської громади від вісімнадцятого грудня не привозитимуть питну, тому в громаді будуть змушені заощаджувати ресурс. Одна особа в пунктах видачі зможе отримати до десяти літрів води. Цей об'єм фіксуватимуть, аби не було перевищень. Водночас технічно можна буде і надалі набирати без обмежень. Субвенція від держави. Кабмін виділив Нікополю, Марганцю та Покрову понад шістдесят чотири мільйони гривень для підтримки водопостачання. Все, аби у населення не накопичувалися борги. Ці кошти мають компенсувати постачальнику води різницю між її собівартістю та ціною, яку сплачують споживачі. У Нікополі працюють над створенням першого у місті відділення реабілітації для ветеранів. Про це повідомив міський голова. Всі роботи коштом міського бюджету у медзакладі допомагатимуть відновлюватися після тяжких поранень захисникам та ставитимуть на ноги нікопольців, які постраждали через ворожі обстріли. Наразі у приміщенні триває комплексний ремонт. Зимова підтримка. Мешканці Нікопольщини отримують паливні брикети від благодійників, щоб опалювати своє житло. Допомога для тих, у кого відсутнє централізоване теплопостачання. Нині брикети вже отримали двісті п'ятдесят чотири господарства Мирівської громади. Попри постійні обстріли Нікополя, свято бути. У місті почали працювати ялинкові базари. Продають різдвяні деревця на семи майданчиках. Вибір чималенький – від маленьких бюджетних варіантів до дорогих ялинок із Данії. Скільки коштують вічно зелені та чи є на них попит, наші журналісти дізнавалися.
Вот здесь елочки все практически пятьсот гривен.
Ось тут майже всі ялинки по п'ятсот гривень. Ось така за п'ятсот велика. Ось теж за п'ятсот, менша, але класна, пишна ялинка.
Олександр – продавець ялинок із досвідом. В цьому бізнесі вже п'ятнадцять років. Показує свій цьогорічний товар, запевняє, якість дерев відмінна та й ціни не надто кусаються.
Самая дешевая, наверное,
Найдешевша, мабуть, триста-триста п'ятдесят гривень, а найдорожчі і за тисячу, і за тисячу двісті. Багато великих ялинок, за них вісімсот, сімсот, шістсот гривень.
На ринках Нікополя перші ялинки цьогоріч з'явилися ще наприкінці листопада. Свої, ділиться Олександр, привіз із Полтавщини. І попит на них чималий.
люди оживленные.
Люди жваві, раді бачити ялинку. Бачать, купують. В цілому ми продажем задоволені.
Нікопольці активно цікавляться цінами на новорічні дерева. Дехто одразу ж і купує.
Двоє діток, да, хочуть і собі. То що це як з дитинства.
триста п'ятдесят. Вибирали по грошам.
А розкажіть загалом, як готуєтесь до свят Різдва?
Це не я готуюся, це мене попросила сусідка одинока.
то я їй купляю ялинку. Сказала, що гривень за триста-триста п'ятдесят, то я це взяв.
А ось у пані Юлії цінник на ялинки стартує від півтисячі гривень. Їх також привезли із Полтавщини. Ділиться, кожне деревце дбайливо обирала самотужки.
Від п'ятисот гривень і до тисячі. В принципі, як і в тому році. В цьому році, як і в тому році, приходили, брали, але в цьому році їм всім треба великі ялинки. В тому році хотіли менше, дешевше, в цьому році за ціною не стоять.
Покупці зізнаються, цьогоріч на святі заощаджувати не хочуть, бо намагаються своїми руками створити новорічну атмосферу.
Ну, хочеться гарну, пишну, щоб був запах свята. І для дітей, щоб була радість.
Утім, святковий настрій є не у всіх. Деякі нікопольці обмежуються гілочками, просто аби створити вдома новорічну атмосферу, а деякі надають перевагу штучним ялинкам.
Ставимо тільки заради дитини, для того, щоб дитина трішечки відчула емоції свята. А так немає ні бажання, не хочеться не накривати на стіл, все так буде, знаєте, чисто символічно, тільки для дитини.
У крамниці ж штучних ялинок вже майже не лишилося. Товар, зізнаються продавці, розібрали за лічені дні, бо ціна на нього значно нижча за вартість живої вічнозеленої.
У нас якби такі гарні ціни були по сто, по сто дев'ятнадцять гривень, по двісті дев'яносто дев'ять і по триста дев'яносто дев'ять ялинки, але, на жаль, у нас залишилось всього дві. Розкупили всі. Іграшки також беруть дуже, як у нас праздники змінилися, тепер у нас іграшки купують раніше, ну і попит на них дуже-дуже гарний.
Нікопольці ж переконують, із живою чи штучною ялинкою, але цьогоріч святкуватимуть Різдво та Новий рік. Та й зробити його хочуть атмосферним, аби бодай ненадовго відволіктися від постійних обстрілів.
На часі і бути, обов'язково бути. Інш, по-іншому ніяк. Треба вірити в дива, і тоді все буде добре.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. А у Червоногригорівській громаді родинам з дітьми видадуть гігієнічні набори. Вони від благодійників. тринадцятого грудня отримати гуманітарку зможуть сім'ї, які мешкають у селі Придніпровське. Видаватимуть з одинадцятої по тринадцяту годину у місцевому ліцеї. Із собою слід мати оригінали документів: паспорт, ідентифікаційний код та свідоцтво про народження дитини. Одразу чотири золоті медалі на всеукраїнському чемпіонаті. Їх виборов спортсмени з Марганця на змаганнях з пауерліфтингу. Вони пройшли у Дніпрі і зібрали шістдесят п'ять учасників із восьми областей країни. Марганчанин Руслан Шишлов переміг у чотирьох номінаціях.
А кікбоксери з Нікополя вибороли призові місця на обласних змаганнях. Відкритий чемпіонат теж відбувся у Дніпрі. У ньому взяли участь понад чотириста спортсменів із двадцяти восьми команд. одинадцять вихованців із Нікополя на чемпіонат виїхали вперше за три роки. Але попри це здобули одразу дев'ять медалей. Одне золото, два срібла та шість бронзових нагород. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.